Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ось і закінчили ми сьогодні читати четверту частину Великого покаянного канону святителя Андрія Критського. Цей канон дає нам правильний настрій на весь Великий піст. Якщо ми неправильно хоча б на один гудзик застігнемо на себе сорочці, то далі будемо застягувати себе неправильно. І от якщо правильно, то ми можемо одягнутися належне в благодать Святого Духа. І от канон Андрія Критського, він нам дає той правильний настрій на весь Великий піст. Це як той камертон, який задає нам тон на покаянну гармонію. Святитель Андрій Критський, він був німим, але Господь його зцілив від німоти, і він став великим угодником Божим, святителем острова Крит. І він написав в своєму каноні багато прикладів із Старого, і з Нового Завіту, коли грішні люди ставали праведними. Вони, вони каялися в своїх гріхах, і ці люди були подібні нам, прості, смертні, які жили і ходили по цій землі, але вони навернулися до Бога і стали святими. Я вам розкажу про одного юнака. Він був шибеником і попав в тюрму, але він незаслужено попав в в'язницю. Його звинуватили, що він вкрав худобу. І він сидів в в'язниці і думав, що з ним буде. Йому з'явився світлий муж і сказав: є вища правда Божа, ти наказаний за ті гріхи, які раніше робив. І цей юнак, він згадував, які ж він гріхи робив, і згадав, що заради розваги він випустив Колись із стада корову, яку з'їли хижі звірі, вовки. А це корова була бідного селянина. І коли він е, лишився своєї кормилиці, то його життя стало ще більш тяжким. І це забулося. І ось через деякий час у скрутне становище попав цей юнак, і він згадав про цей гріх. Але світлий муж явився йому знову і сказав, що Господь тебе помилував за те, що ти пізнав свій гріх. Більше не роби так. І дійсно знайшли винуватців, пастуха, який не доглядів, і худоба вийшла, і з'їли також хижі звірі. Цей юнак був той преподобний, який написав ту чудну молитву, яку ми читаємо в Великому Пості. Це був преподобний Єфрем Сирин. Після того він все залишив, пішов в монастир і не хотів вже жити так, як раніше. Він став каятися і став великим святим. Бачимо, проста людина була. І сьогодні ми читали, що преподобна мати звернулася до щедрого Бога, до Пресвятої Богородиці, і з блудниці стала великою святою. Але вона не зразу стала святою. Якщо ви уважно читали її життя, ми будемо ще читати в цьому Великому пості, то вона, коли хотіла змінити своє життя, пішла за річкою Йордан, отримавши поручительство Божої Матері, і дала їй обітницю. То вона, як вона сама розповідала, сімнадцять років була у страшній боротьбі. На неї нападали, як хижі звірі, страсті. Вона згадувала пісні, вона згадувала, як вона їла м'ясо, як пила вино. Їй хотіла повернутися, а вона падала на землю хрестом, молилася, поки не сходила на неї благодать у вигляді світлої хмари. І відтоді відходила від неї е, спокуса, і вона вставала. І так було сімнадцять років. Тільки після того вона вже отримала спокій від страсті. І вона згадала, що сімнадцять років вона грішила. Тобто не зразу ставала святими.
І потрібен час, щоб очиститись від своїх гріхів. Святий апостол Павло пише: «Не отягощайте серця объедением вашим». Він не сказав тіло не отягощайте, а серця. Ми прийшли в Великий піст, зайшли для того, щоб дійсно позбавитися від цієї тягості, дебелості внутрішньої, щоб прийняти благодать Святого Духа. Кожен, е, кожна людина має свій дух. Кожна сім'я має свій дух. Навіть кожен храм має свій дух. І ми являємося, як апостол Павло каже, сосудами благодаті, тобто храмом Духа Святого. І оцей Дух Святий повинен жити в нас. Ми з'єднані з Богом не тілесно, а Духом. Дух – це енергія. І у кожної людини своя енергія. Арсеній Великий бігав від людей, тому що казав, що у кожної людини своя воля, то своя енергія. А на небі одна воля Божа. Так от ми приходимо в храм, щоб цю волю Божу виконувати, щоб наповнюватись цією енергією благодаті Святого Духа. Але, на жаль, ми не знаємо, що цей світ тягне по-своєму людей назад. Через різні спокуси, через різні е, соблазни. І кожна людина в цьому світі, вона має цей дух. Хто має дух політики, хто має дух матеріальних якихось е, е, спокус. І от люди, вони взаємодіють з одним. І для того, щоб позбавити від духа цього світу, ми приходимо в храм, щоб з'єднатися з Духом Божим. А для цього нам треба наглядати за своїми серцями. І апостол Павло якраз пише, що худые сообщества, як це пише в першому посланні Коринфянам, п'ятнадцятій главі двадцять другому вірші, що ви е, повинні наглядати за своїм серцем.
І ось е, також і в Старому Завіті про це пише і премудрий е, Соломон. Він пише в четвертій главі двадцять другому стихі, що син більше всього наглядай за своїм серцем. І дійсно ми повинні наглядати за своїм серцем, чим воно живе, і не втягчати його е, об'їденням, п'янством і іншими е, страстями, а наглядати за ним, щоб в нього входила божественна сила, енергія, благодать Святого Духа. І от в храмі ми якраз і з'єднуємося з цією силою, з цією благодаттю. І, а Господь каже, де серце ваше, там і багатство ваше. Подумаємо, де наше багатство? До чого ми прагнемо? Що ми шукаємо? Якщо ми шукаємо благодаті, якщо ми шукаємо Бога, то Господь наближається до нас. І особливо е, часом для цього є якраз перша седмиця Великого посту. Ми навіть не можемо собі уявити, який ми скарб отримуємо тут в храмі. Тому що Господь особливо в ці дні близький для нас. Якщо б люди знали, що ми тут отримуємо, вони всі би побігли в храм. Але на цьому не треба зупинятися, треба йти далі. Для того, щоб нам воскреснути душею, щоб зустріти Пасху з оновленими відчуттями, щоб серце наше дійсно збагатіло благодаттю Святого Духа, цим божественною енергією. І це ми можемо зробити. І ми відчуємо особливу радість. Ми можемо згадати, що ми іноді спілкуємося з якимись людьми або йдемо десь в когось у гості, нібито нічого поганого ми там не робимо, але після того якась пустота. А коли ходимо в храм, то після служби відчуваємо радість, після посту відчуваємо легкість, якусь радість тиху, яку ніхто не може у нас забрати. І ця радість нам дає ту божественну енергію, благодать Святого Духа, яка дійсно дає нам повноту життя і наповнює нас, наповнює нас духовним життям. Так ось, коли ми ходимо в храм, ми багатіємо. І не треба дивитися на світ цей. Тому що ми бачимо, що багато спокус, і диявол, він е, знаходить дуже багато способів, щоб людей відвести від церкви. І от людина йде з церкви, і нібито Їй спочатку здається, що їй легше стало. Не треба вже виконувати якихось поклонів, постів, якихось предписань, які її нібито отягчають. І вона собі виправдовує, що вона йде з храму або політичним якимось, національним, якимось іншим е, причинам. Але вона ходить від Бога, відходить від єднання у благодаті з Ним. Вона лишається тої енергії божественної, яку могла прийняти тут в храмі. І в перший час диявол відходить від такої людини. І людина відчуває нібито легкість. Але дияволу потрібно людину відвернути від Бога, вигнати з храму. Потім він знає, що не треба дуже трудитися над погибелью цієї людини. І тільки треба потрошки направляти, підштовхувати. Вона потім сама впаде в прірву своїх страстей. Не може людина, яка не ходить в храм, спастися. Тому що е, якщо люди в храмі трудяться, і то не можуть сказати, що вони покаялися або вже спаслися, то як людина, яка не ходить в храм і каже, що Бог у моєму серці, я сам собі вдома молюся, я не буду нікуди ходити, і як вона може спастися? Якщо я не можу такого сказати, не може другий священник сказати, як ти достигла до цього? І коли питаєш у таких людей, скажи, як ти дійшла до такого великого стану, що Бог в тебе серці? І питаєш, розкажи Ісусу е, е, молитву Отче наш, або розкажи символ віри, або ще щось розкажи. А вона не може і двох слов сказати. Тобто це самообман. Тільки в церкві, цій школі духовного життя ми можемо лише трошки наблизитися до Господа, і Господь уже все доповнює. Без храму ми не можемо спастися. І не треба обольщатися тими запевненнями світу цього, що ми не ходимо, тому що там не так, як ми вважаємо, що було. Люди, коли не хочуть щось робити, вони шукають причини. А коли людина хоче щось робити, вона шукає можливість. У нас є можливість в храмі спасатися, Є можливість з'єднатися з Богом, благодаті Святого Духа. І Великий піст – це саме благоприятний час для того, щоб ми могли придбати тут в храмі все необхідне для спасіння нашої душі. Тому ходіть в храм, не слухайте нікого. Ми тут е, самі щасливі люди на землі. Ми обрані. Таких е, людей дуже мало. Але Господь сказав, що цьому малому стаду Він хоче дати царство. Ми навіть собі не можемо уявити, що Господь уготовив тим людям, які намагаються потрошки йти. Легко йти до храму, коли всі йдуть. Про це казав і Паїсій Великий, що в останні часи прийдуть спокуси на людей, і вони будуть вищі за нас в Царстві Божому. За те одне, що тільки ми грішні прийшли в храм, дьявол вже нас ненавидить. Він намагається нас відігнати. Ми нічого й не робимо, але вже за те, що ми прийшли в храм, він вже розуміє, що ми йдемо до спасіння, і Господь нас любить в ці часи, темні часи, Він обрав нас. Тому ходіть до храму. Це велика для нас честь ходити в храм. Це навіть не наша повинність, а честь, що ми знаходимося в храмі, знаходимося з Богом, єднаємось з Ним у благодаті Святого Духа. Тому використовуйте цей час Великого посту і все своє життя до, до самої смерті, щоб бути з Богом, бути в благодаті і жити з Ним вічно. Амінь.